Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про найкращі способи поліпшення годування свиней на нашому каналі. Це ваш відеогід для успішного господарювання. Я Ігор, і це канал Village Life. Сьогодні ми поділимося з вами рецептами для комбікорму, які забезпечать вашим свиням якісне годування та покращать їх ріст. Дізнайтеся, як приготувати комбікорми для різних вікових груп далі у відео. А рецепт номер один. Почнемо з першого рецепту комбікорму для поросних свиноматок. Вам знадобляться. Цей складений рецепт забезпечить вашим свиням необхідні поживні речовини для здоров'я та росту. Далі рецепт номер два. Для лактуючих свиноматок вам знадобляться. Цей рецепт спеціально розроблений для того, щоб підтримувати лактацію та здоров'я свиноматок. А рецепт номер три не менш важливий рецепт для стартового годування свиней. Вам знадобляться такі-то от інгредієнти. Цей комбікорм допоможе вам, вашим поросятам, рости здоровими та сильними. Це лише частина наших рецептів. Щоб дізнатися більше і отримати доступ до інших рецептів, завітайте на наш сайт, посилання буде закріплене в описі роликом. Також вас чекає на сайті, щоб зручно і тримати при собі завжди ці рецепти, точніше. Ми створили для вас пі ді еф документ, ви можете зайти і в кінці статті завантажити собі на пристрій ваш і будете мати на здоров'я, і у вас завжди він буде під рукою. Забезпечте своїх свиней якісним годуванням та підвищте їх ріст. Дякуємо за перегляд і не забудьте перейти на наш сайт та отримати докладні рецепти, ось ці, що були зазначені в відеоролику, та інші в більш зручному форматі. Також читайте іншу інформацію у нас на сайті, ми маємо дуже багатько іншої корисної інформації. Ще раз повторюся, наш сайт є закріплений в відеоролику і буде посилання на цю статтю під відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, хто який саме для себе використав рецепт.